Простір доброти – це виставка у Національному музеї декоративного мистецтва України. Серцевина експозиції – відома фантастична серія керамічних творів «Добрі звірі» Валерія та Надії Протор'євих, майстрів художньої кераміки, котрі творили разом, працюючи на славетному Васильківському майоліковому заводі. Виставка присвята до сторіччя відомого художника-кераміста Валерія Протор'єва. Про це йдеться у дописі музею у соцмережах. Ювілейна експозиція «Простір доброти» презентує близько ста вісімдесяти творів талановитого подружжя. Фантастичні, усміхнені, добрі звірі особливо улюблені глядачами. Васильківський завод майоліки працював із тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, став одним із найпотужніших виробників художньої кераміки в Україні із дивовижними українськими майстрами.